Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску анонс восьмого туру Української прем'єр-ліги. Розглянемо дату та час кожного матчу. Восьмий тур розпочнеться у п'ятницю, третього жовтня. Колос прийме Рух. Колос займає четверте місце у таблиці і відстає від першого місця всього на три очка. Рух займає останнє місце у таблиці. Також Рух – це команда, яка найбільше пропустила голів у чемпіонаті. За сім турів шістнадцять пропущених та чотири забитих у Руха. Також у п'ятницю Епіцентр прийме Зорю. Епіцентр п'ятнадцятий у таблиці, три очка в Епіцентра. Зоря одинадцята, вісім очок у Зорі. У суботу четвертого жовтня пройде три матчі. Олександрія прийме Карпати. Олександрія знаходиться у зоні вибування плей-офф, а Карпати на десятому місці. Цікаво, що команди грали між собою лише два рази і здобули по одній перемозі. У другому матчі суботи Оболонь прийме Верес. Оболонь дев'ята у таблиці, дев'ять очок в активі Оболоні. У Вереса на два очка менше, і Верес дванадцятий. У третьому матчі суботи Полісся прийме Полтаву. Полісся здобуло три перемоги в останніх трьох матчах У П Л. Полтава має дві поразки та нічию за останні три матчі У П Л. У неділю п'ятого жовтня також пройде три матчі. Кривбас прийме Кудрівку. Кривбас займає п'яте місце в таблиці та всього на одне очко відстає від зони Єврокубків. Кудрівка показує непогані результати як для дебютанта У П Л. Восьме місце та десять очок у Кудрівки. У центральному матчі туру «Динамо» прийме «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. «Динамо» у цьому чемпіонаті стартувало із чотирьох перемог поспіль. Зараз же «Динамо» останні три матчі зіграло в нічию. «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять стартував з нічиї та поразки. Далі «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять здобув чотири перемоги та одну нічию. «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять займає третє місце у таблиці. В активі «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять на одне очко менше, аніж у «Динамо». «Динамо» та «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять грали між собою п'ять разів, двічі зіграли в нічию та тричі перемагало «Динамо». У заключному матчі восьмого туру «Шахтар» прийме Ел Ен Зе Черкаси. «Шахтар» займає перше місце у таблиці, сімнадцять очок у «Шахтаря». У Ел Ен Зе Черкаси на шість очок менше та сьоме місце у таблиці. Не пропустіть результати восьмого туру на нашому каналі.